Доброго дня! Всіх вітаю, всіх рада запросити на надзвичайно цікаву, надзвичайно особливу розмову про рельєфне малювання у світлі української науки. Так, звісно, ця тема є доволі вузькою, ця тема є маловідомою для широкого загалу, але все ж таки, на мою думку, вона є надзвичайно цікавою, надзвичайно актуальною. Вона містить багато перспектив, так, багато викликів, багато складнощів, це дійсно так, але й багато цікавинок і перспектив для розвитку української науки та української освіти. Отже, сьогодні з вами я, Довгопола Катерина, кандидат психологічних наук, старший науковий співробітник відділу освіти дітей з порушеннями сенсорного розвитку Інституту спеціальної педагогіки та психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. І давайте з вами розпочнемо, власне, говорити про рельєфне малювання. І розпочати я хочу з того, що наше суспільство, починаючи з другої половини XIX століття, насправді дуже змінюється через ситуацію інтенсифікацію візуалізації, а саме незмінної складової модернізаційної експансії у просторі і часі. Про що це нам говорить? Ну, можливо, це прозвучало <laughs> занадто по-науковому, але якщо ми подивимося довкола себе, подивимося, в якому світі ми живемо, подивимося, в якому світі, суспільстві, в якій культурі зростають наші діти, всі наші діти, і які мають порушення зору, які не мають порушень зору, то ми побачимо ось що. Ми побачимо, що роль і значення візуальної інформації дуже стрімко зростає. Вона стає все більш і більш значимою у культурному розвитку і в комунікації, і в соціалізації будь-якої людини і дитини, особливо дитини. Так, давайте зупинимось на хвилиночку і подумаємо, як багато Серед тої інформації, і серед тих, яку ми споживаємо, серед тих стимулів сенсорних, які ми сьогодні споживаємо, ми і наші діти, займають візуальні стимули. Давайте подумаємо про те, що так, і раніше їх було багато. Там ми дивилися книжку, так, ми дивилися там телевізор і тому подібне, але все ж таки все одно було, ця роль візуалізації, вона була трохи менша. Наразі вона набагато зросла, стрімко зросла. Подивіться, скільки часу в нашому спілкуванні з іншими людьми, в нашому пізнанні світу, в нашому пізнанні себе, в нашій роботі, в нашому відпочинку, в нашому самовираженні займає саме створення і споживання візуальної інформації. І це не тільки там традиційна книжка або щось подібне, і не тільки традиційні там картини, там прогулянки на вулиці зі спогляданням того, що відбувається, але і це перегляд телевізора, це перегляд. Ми за великим рахунком ми дуже багато часу проводимо, дивлячись, тобто візуально споживаючи інформацію, дивлячись в екран. Чи то комп'ютер, ноутбук, не знаю, смартфон, планшет або будь-який інший екран. Як часто ви обмінюєтеся зі своїми близькими, зі своїми колегами, зі своїми дітьми, там, картинками, да, там, <laughs> мемами, фотографіями. Скільки ви і наші діти споживаємо, коли ми відкриваємо екран, ми розглядаємо різноманітні фотографії, там, що люди повністю перетворюють своє життя в візуальні картинки, чи це саме картинки, чи це відео, і викладають його в мережу інтернет, і створюють і про себе цю картинку, і дивляться про інших. Скільки часу наші діти дивляться на ці, і не тільки створюють, а ще й генерують. Зараз же ще ж стало можливим генерувати ці картинки з допомогою програм штучного інтелекту, що ще збільшила кількість візуальної інформації, а яку кількість відео ми переглядаємо, особливо зараз короткого відео, так? І наскільки це змінює нашу культуру, взагалі суспільну, загальнолюдську, на візуальну. Взагалі візуальна культура стає, а може, мабуть, вже й стала домінуючою формою культури як такої. І ми живемо, ну, ще і наші діти ростуть в такій культурі, і вони формуються як особистості самі в такій культурі, де саме візуальний стимул, візуальна картинка є домінуючою, є визначальною.
А тепер давайте подумаємо про дітей, у яких є порушення зорової функції. Особливо я кажу про тих дітей, в яких є значні ці порушення, які гострота зору значно знижена, або, можливо, вони зовсім не мають візуальних сенсорних стимулів. Так? Коли ми читаємо таку книгу, ну, книги, роботи наукові, яким 50-60 років, такі більш класичні, там багато приділяється уваги порушенням зорової функції з точки зору сенсорно-візуальної депривації, щодо того, як дитина сприймає цей світ, об'єкти навколишнього світу, як це замінити. Так, там також згадується і про зміни на емоційному і соціальному рівні. Але зараз, на мою думку, ось ця депривація емоційна, афективна та соціальна, вона набуває ще більш гострого, більш вагомого значення в житті дитини з порушенням зору через ті причини, які ми говорили, тому що ця дитина, ця людина має бути, врешті-решт, інтегрована, включена, соціалізована в суспільстві, де визначальною є візуальна культура. Ми можемо подумати і поговорити про те, що у незрячих дітей ускладнена реалізація потреби в соціальних зв'язках із батьками та однолітками. Вперше з батьками також є свої складнощі, але як щодо однолітків, які добре бачать, які весь час дивляться в екран і весь час споживають візуальну культуру, і ростуть, і формуються в цій культурі як особистості. Як з ними будувати ці соціальні зв'язки незрячим дітям? Як забезпечити інтеграцію незрячої особистості в цю суспільство? Це великий виклик для сучасного суспільства, для сучасної науки, яка повинна досліджувати ці нові феномени, шукати механізми щодо того, як дитина може ефективно адаптуватися і бути щасливою, бути ефективною в новому суспільстві. І, звісно, ми можемо з вами поговорити про те, що освітня діяльність незрячих дітей, вона потребує наявності спеціальних умов для її успішного здійснення. І, врешті-решт, це вплине на успішну подальшу самореалізацію незрячої дитини, на її успішність володіння певними суспільними ролями. І Ось це питання інтеграції незрячої особистості візуальної культури, як вже було зазначено, воно насправді набуває дуже такої актуальної проблеми в сучасній освіті, в сучасній науці. І ось одним із шляхів розв'язання цієї проблеми, я хочу звернути вашу увагу, не самим головним, там, не визначальним, не єдиним, а тільки одним, але при цьому все ж таки чомусь дуже таким специфічним і таким, що має великий потенціал. Ось таким шляхом є оволодіння саме рельєфним малюванням як найближчим аналогом візуального мистецтва, візуальної культури. Сучасні проблеми соціалізації, інтеграції дітей з порушеннями зору, вони потребують створення системи освіти, не окремого предмету, або не тільки окремого предмету, або навчального освітнього, не якихось тільки окремих підручників, не тільки окремих там методів або якихось там таких точкових рішень. На жаль, на щастя, але цього замало для того, щоб дитина була успішна у своїй самореалізації, то ми потребуємо, наша система освіти потребує системних, комплексних рішень, які будуть включати в себе обов'язково професійний, фаховий, психолого-педагогічний супровід та допомогу там, де це є потрібно для дитини. Дуже важливо надати особистості можливість оволодіти всіма елементами культури суспільства, в якому вона живе. Причому ми розуміємо, так, що саме здобуття освіти, вона є основою, так, такою базою для подальшої нормальної, ефективної життєдіяльності дитини в сучасному суспільстві. Тому ми сьогодні з вами говоримо про освіту і про такий її компонент, не компонент, таку маленьку часточку, але таку важливу для незрячих дітей, як рельєфне малювання. І, власне, чому саме рельєфне малювання? Тому хочу почати з того, що активний дотик рук наразі є найбільш наближеним до процесу зорового сприймання, ніж шкіряна чутливість інших частин людського тіла. Ну, звісно, будь-який дотик є чуттєвим процесом, тобто має своїм джерелом матеріальну взаємодію рецептора і зовнішнього об'єкта, можна навіть так сказати, певну силу тертя.
І, власне, оця енергія, механічна енергія тертя в шкіряно-механічних рухових рецепторах переходить у нервовий процес. І різноманітні складові ось цих імпульсів є сигналами для відповідної роботи мозкових кінців аналізаторів і потім процесів замикання кори головного мозку. І таким чином ось це дотикове сприймання пальчиками, долоньками, так воно не може, звісно, замінити повністю візуальну, візуальне сприймання, між ними не можна поставити знак дорівнює, але між ними є багато спільного такого, що нам дозволяє наблизити рельєфне малювання до нашого традиційного малювання, так, у школах. Ми не будемо заглиблюватися в ці функціональні психофізіологічні механізми, бо це окрема дуже складна і вузька тема. Сьогодні ми з вами хочемо поговорити про дещо інше. Ось я хочу вас попросити на хвилиночку так, зупинитися, подивитися на ці картинки, подивитися навколо і подумати про те, якщо у вас збережене зорове відчуття, якщо у вас звичайний нормальний зір або там невеличке його зниження, просто зупиніться, озирніться і подумайте, яку кількість сенсорних стимулів ви сприймаєте з зовнішнього світу завдяки візуальному сприйманню, так? І як багато насправді ви отримуєте інформації про навколишній світ завдяки вашому зору. І як багато ви можете бачити. Те, що зовсім близько, так, те, чого торкаються ваші руки, наприклад, зовсім близько від вас, і те, що далеко або трохи далі вас. Так, ви можете побачити те, що перед вами на столі, якщо на іншій стороні кімнаті або в іншій кімнаті, якщо там відчинені двері, так? Ви можете підійти до вікна і визирнути, подивитися, що відбувається на вулиці. Ви можете подивитися в екран свого планшета, комп'ютера, смартфона і побачити, що відбувається на іншій стороні світу, там, де вас ніколи не було і, можливо, ніколи не буде. Ви можете побачити, що відбувається у вигаданих світах, так, у створених людською фантазією, людським розумом, на картинах, на відеофайлах, на фотографіях, ну, будь-де. Ви все це можете бачити, так? В будь-якому випадку, в кожному з цих ви створюєте візуальні образи.
З дотиком, на жаль, дещо є складніше, тому що наші тактильні відчуття, вони обмежені тими об'єктами, які ми безпосередньо торкаємося. Щоб створити тактильний образ, нам треба торкнутися цього об'єкта, певного об'єкта, предмета, інколи не просто торкнутися, а дотиково обстежити його. Тобто за один погляд, як інколи може бути, то ми можемо охопити предмет, то так за один дотик ми предмет не охопимо. І через це особливого значення набуває факт недоступності багатьох об'єктів для безпосереднього тактильного сприймання. Ну, через низку причин. Це може бути, наприклад, величина цих об'єктів. Він знає, ви там можете тролейбус подивитися тролейбус очима так візуально, це одна справа, а якщо обстежити тактильно, ви його не зможете обстежити. Так, це може бути якийсь будинок, якийсь архітектурний ансамбль, ну, будь-які великі предмети. Так? Деякі предмети є небезпечними для життя і здоров'я, що їх не можна торкатися. Деякі предмети є незручними для обстеження. Там, ну, наприклад, тварини, вони можуть не хотіти того, щоб їх торкатися, там, може бути неприємно, або деякі люди можуть не хотіти, щоб ви їх торкалися і досліджували тактильно. Це абсолютно нормально. А деякі об'єкти є взагалі недосяжними, принципово недосяжними для тактильного обстеження. Ну, наприклад, ви в сонячний день можете подивитися на небо і побачити сонце, але що б ви не робили, ви ніколи не зможете торкнутися сонця. І це все, ну, всі складності, вони дуже часто не дають можливості для конкретного і цілісного обстеження об'єкта. А відповідно це призводить до формування якихось неповних, фрагментарних, некоректних, неадекватних уявлень про ці об'єкти. Ой, і також хочу згадати про те, що деякі символічні об'єкти також дуже важко зрозуміти, скласти уявлення, створити в себе образ символічних об'єктів, наприклад, герб, або українського традиційного орнаменту вишивки, там, або писанки, так? Можна тільки якщо перевести ці об'єкти у формат рельєфний формат, тому що інакше ви тактильно не зможете створити цей образ. Ви дитина незряча, так?
І отже, тому ми з вами говоримо сьогодні про те, що можливість використання під час освітнього процесу матеріалів, які містять рельєфні малюнки, є вкрай важливими для освіти незрячих дітей. Ну, адже одна справа просто розказати про щось незрячій дитині, але не дати можливості дослідити цей предмет, цей об'єкт сенсорно, чуттєво. Це означає, а інше це означає, що ми дуже ускладнюємо цю спробу педагога залучити дитину до величезного пласту людської культури. Як ми вже казали раніше, наразі сучасна культура містить собі візуальну домінанту. І це може призвести до відсутності уявлень про предмети або про їхні викривлені уявлення. І так, вчитель, коли працює з незрячою дитиною, якщо в нього, цього вчителя, немає можливості надати дитині рельєфні об'єкти для обстеження, то а як вона, як він чи вона, вчитель, може надати ці об'єкти для обстеження? Не може купити книжку зі звичайною ілюстрацією, не може намалювати на дошці, роздрукувати з інтернету, підібрати, показати картинку на екрані. Ну, все це може, але дитина не зможе цього сприйняти, тому що це все візуальні образи, а дитина потребує тактильного. І ще зверніть, будь ласка, увагу, що ці тактильні зображення, вони не можуть бути просто механічно скопійовані, тому що тоді більшість з них буде незрозумілою, недоступною для незрячої дитини. Такі тактильні зображення мають пройти спеціальну адаптацію для того, щоб бути по-справжньому доступними для дитини. І для того, щоб от забезпечити цю доступність, цю зрозумілість для незрячих, то навчальні матеріали з рельєфного малювання мають відповідати цілій низці вимог. Я не буду зараз їх перераховувати, насправді їх багато, вони є всякі різні і складні. І це, до речі, один із викликів сучасної української науки щодо того, наскільки ці вимоги мають бути уніфіковані, універсальні, чи можна їх виписати, якщо так, то яким чином, щоб рельєфні зображення, ну, хоча б так, в освітніх матеріалах вони були певною мірою побудовані за одними і тими ж самими вимогами.
На жаль, ця тема, як я вже казала, саме рельєфного малювання, вона є доволі вузькою, вона є дуже-дуже специфічною. І, мабуть, саме це вплинуло на той факт, що наукових розробок з питання рельєфного малювання в сучасній Україні, ну, маловато, чесно кажучи, <laughs> мало, так, хотілося б більше уваги, хотілося б більше привернення і наукової уваги, і суспільної, і освітянської спільноти. Деякі роботи ви можете знайти в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України, оскільки наш Інститут спеціальної педагогіки і психології працює для освіти дітей, в тому числі дітей незрячих, і ми працюємо в цьому напряму і намагаємося бути корисними для дітей, для освітян, для батьків і створювати сучасні, якісні науково-методичні матеріали. Наприклад, ви можете знайти в електронній бібліотеці методичні рекомендації з організації уроків рельєфного малювання. Також в минулому році, у 2024-му, з друку вийшли два підручника з рельєфного малювання для першого і для другого класу. Вони відповідають відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, вони є модифікацією програми НУШ. І вийшли, як ви бачите, саме в рельєфному вигляді шрифтом Брайля із рельєфними малюнками. І це ще один виклик, дуже непростий виклик, я вам скажу, тому що якщо ви побачите, подивитесь на малюнку, то цей один підручник для одного учня складається з комплекта шести таких товстих брайлівських книжок. І для того, щоб видати цю книжку, то потрібні значні виробничі потужності, потрібна велика робота великої кількості спеціалістів. І, на жаль, потрібне значне фінансове забезпечення, і оскільки видати таку книжку для незрячої дитини набагато дорожче, ніж для зрячої дитини. А ви знаєте, що ну, це важко. Це насправді зараз у нас в країні складна ситуація, і треба Треба дуже добре думати про те, куди ми вкладаємо наші кошти. Але я вірю в те, що наша освіта і наші діти, в тому числі і наші діти з порушеннями зору, заслуговують всього найкращого, в тому числі і на найкращі підручники. Я сподіваюся, що цього року вийде третій клас рельєфного малювання. І тут, до речі, перед нами постає ще одна цікава проблема, ще один цікавий виклик – це мистецтво. Ми сьогодні не говорили про мистецтво взагалі, а це де, ну, я маю на увазі інтегративний процес, інтегративний курс мистецтва, який викладають в молодшій школі, тому що він вимагає, ну, ще більш такого філігранного підходу, ще більше потрібна робота для того, щоб створити такі підручники, створити такі матеріали для цих дітей. Але я сподіваюся, що наша українська наука буде рухатися в цьому напрямі, і ми зможемо створити, не особисто я, але взагалі наші вчені, наші освітяни, створити для дітей також і підручники з мистецтва. А я сьогодні вам всім дякую, що ви провели цей час зі мною. Дякую, що ви приєдналися, послухали. Якщо ви хочете поспілкуватись на цю тему, якщо ви хочете отримати консультацію, якщо ви хочете отримати додаткову інформацію, будь ласка, звертайтесь в Інститут спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка. Ми завжди відкриті до співробітництва і до спілкування. Всього найкращого.